Мої вітання! З вами знову Iryna, і сьогодні ми завершуємо розділ Media and Entertainment уроком під назвою I can describe festivals. Я можу описати фестивалі. Не будемо зволікати, перейдемо до розгляду останнього заключного уроку з цього розділу. <laughs> Починаємо! Unit forty-eight. I can describe festivals. Бачимо цілі три тексти у нас будуть про різні фестивалі. Але почнемо ми з Glossary. Хоча давайте почнемо зі Spotlight. Festival, carnival, parade. Різниця між цими подіями. A festival is a day or days when people celebrate something, often a religious event. Фестиваль – це день або дні, коли люди святкують щось, часто релігійні події або релігійну подію. Тут у нас однина. A carnival is like a festival with people dancing and playing music in the streets. Carnival – це як фестиваль з людьми, танцюючими та граючими музику на вулицях. A parade is an organized event in which people move through the streets, often on special vehicles, wearing costumes and playing music. Costumes – special clothes. Парад – це організована подія, в якій люди пересуваються по вулицях. Бачимо дієслово, також parade. Іменник і дієслово. Дієслово має значення марширувати, тобто можемо сказати move through the streets, а можемо казати parade through the streets. Часто на спеціальних транспортних засобах одягнені у костюми, спеціальний одяг і граючи музику. Отже, фестиваль – це день або дні, коли люди святкують щось. Це може бути релігійною подією. Carnival – це також схоже на фестиваль, але люди обов'язково танцюють або грають музику на вулицях. І парад також з музикою, з пересуванням шеренгою, натовпом уздовж вулиць, у спеціальних костюмах. Glossary. Participate in something. До речі, ми це вчили на уроці, присвяченому спортивним місцям. Become part of an activity. Synonym take part in something. Стати частиною діяльності, синонім take part in something. Participate in something, take part in something означає брати участь. Occasion. A time when something happens. Час, коли щось відбувається. Occasion – це подія. Також може бути як привід. Наприклад, on what occasion are you wearing such a beautiful dress?
З якого приводу або з якої нагоди ти одягнений в таку, або ти одягнена в таку гарну сукню. А може й ти, хлопці також зараз носять сукні. Тому все може бути. Далі. Fireworks. Objects that burn or explode in the sky with colors and noise. Предмети, які горять або вибухають у небі з кольорами та шумом. Fireworks – це феєрверки. Ton. A unit for measuring weight in Britain. One ton is one point zero one six kilograms. В американській англійській замість not кажуть zero. Throw something. Use your hand and arm to send an object through the air. Використовувати долоню та руку, щоб відправити предмет крізь повітря. Throw something – кидати щось. Blossom. A flower, a mass of flowers, especially on fruit trees in spring. Квітка або багато квіток, особливо на фруктових деревах навесні. Blossom – це цвітіння. Approach somebody, approach something, come nearer to somebody, come nearer to something. Підходити ближче до когось, до чогось. Approach – це наближатися. Light something up. Make something bright with light. Synonym – illuminate something. Робити щось яскравим за допомогою світла. Синонім такий-то, такий-то. Light something up, illuminate something – це освітлювати щось. Contest. A competition to see who is the best. For example, a beauty contest. У даному випадку у нас contest буде як конкурс. Змагання, щоб побачити, хто є найкращим. Наприклад, конкурс краси. У нас було у спорті, знову ж таки, згадуємо, не покидає нас тема спорт. У нас було contest і competition окремо. Contest у нас був для двох людей або двох команд, competition для двох і більше. У значенні змагання. В даному випадку це буде конкурс краси. Spectacular. Very impressive. Large, beautiful and often with lots of color. Дуже вражаючий. Великий, гарний і часто з великою кількістю кольору. Spectacular – це видовищний. Entertainment. An activity that people enjoy watching and listening to. For example, theater, films, music. The people who entertain you are entertainers.
Діяльність, якою люди насолоджуються, коли дивляться або слухають. Наприклад, театр, фільм, музика. Люди, які тебе розважають, це артист. Це також може бути шоумен, аніматор, будь-хто, хто тебе розважає у цій галузі. Entertainment – розвага. Entertainer – артист, шоумен, аніматор. Wild – exciting and enjoyable. Wild – це дикий, захоплюючий та той, від якого отримуєш насолоду, приємний. Enjoyable – приємний. Гарне значення. Wild – це, як, наприклад, wild party, бурхлива вечірка, енергійна. Всі веселяться і отримують задоволення. Mean a lot to somebody. Be very important to somebody. Бути дуже важливим для когось, значити багато для когось. Mean a lot to somebody. Neighborhood. An area of a town and the people who live there. Район міста, містечка і люди, які живуть там. Neighborhood – це район. Community. All the people who live in an area or town. Всі люди, які живуть у районі або у містечку. Community – це громада. Або ще може бути населений пункт. Але тут стосується людей. People. Тому громада. Have fun. Enjoy yourself. Насолоджуватися собою. Have fun – веселитися. Dress up. Put on special clothes, either for fun or for a formal event. Одягати спеціальний одяг або для веселощів, або для офіційної події. Either or, або-або конструкція. Dress up – це вбиратися. Striking – very attractive, in a way that causes people to notice. Дуже привабливий. Тим шляхом, що викликає у людей зацікавленість, змушує людей звернути на тебе увагу. Striking – це ефектний. Є, розглянули. Переходимо до аудіювання. Слухаємо по черзі кожен текст і перекладаємо.
La Tomatina, the world's biggest tomato fight. The event takes place every August in Buñol, Spain. People come from all over the world to participate in this huge social occasion, which includes music, parades, dancing and fireworks. The main event is a tomato fight in which one hundred tons of overripe tomatoes are thrown in the streets. Trucks bring the tomatoes into the town and the fight begins. It ends after exactly one hour. No one is very sure how or why this festival started.
Перекладаємо. Чесно кажучи, я б дуже хотіла. I would like to participate in this kind of tomato festival. Не дивлячись на те, що мені <laughs> майже сорок два, але я дуже хотіла б покидатись перестиглими томатами. І нехай би в мене е, попали тими томатами. Це було б дуже <laughs> весело. Чому б ні? Перекладаємо. Найбільша світова битва або бійка томатами. Подія проходить кожного серпня у Іспанії. В Іспанії. Take place – проходити. Event – подія. Люди приїздять з усього світу. From all over the world. Знову це було у темі спорту. Що ж це таке? Ця тема нас не покидає. Тому дуже важливо вчити лексику з усіх <laughs> розділів. Неважливо, наскільки мені не цікава тема спорту, важливо те, що я знаю з неї лексику. Значить, люди приїздять з усього світа, щоб взяти участь. Participate. Іншими словами, take part. Взяти участь у цьому huge. Пам'ятаємо, що це strong adjective, посилений прикметник. Це дуже великий, very big. Ще є синонім до huge – це enormous. Значить, на цю дуже велику а, соціальну подію, котра включає в себе музику, паради, танці та феєрверки. Головна подія – це бійка томатами, в якій сто тонн перестиглих томатів кидаються на вулицях. Бачимо знову пасивний стан. Are thrown. Не самі томати себе кидають, а хтось їх кидає. Present simple passive voice. Вантажівки привозять томати в місто, містечко. І битва або бійка починається. Я вже уявляю цю бійку і себе в ній. <laughs> Вона закінчується чітко після однієї години. Тобто вона відбувається рівно одну годину. Exactly one hour. Ніхто не знає напевне, як і чому цей фестиваль розпочався. No one is. Пам'ятаєте, хто дивився мої граматичні відео, я пояснювала, що no one, someone, something, anything – це все однина, тому вживаємо дієслово однини is. Є. Клас, мені подобається цей фестиваль. Ви, мабуть, від мене такого не очікували. Я сповнена сюрпризів. I'm full of surprises. Наступний фестиваль.
Cherry Blossom Festival, Japan.
Cherry blossom is the national flower of Japan. And as spring approaches, people make special trips to various viewing sites to see the first signs of the cherry trees in flower. The trees are sometimes lit up at night. The festival includes all sorts of delicious food, games, rides, parades, folk music, religious ceremonies, and a beauty contest.
Перекладаємо. Фестиваль вишневого цвіту. Японія. Вишневий цвіт – це національна квітка Японії. І коли наближається весна, approach, наближатися, люди проводять спеціальні подорожі до різних viewing sites, оглядових майданчиків, щоб побачити перші ознаки вишневих дерев у цвіті, в їх цвітінні, в квіточках. Дерева іноді освітлюють вночі. Знову are lit, пасивний стан. Хтось їх освітлює, не самі. Фестиваль включає в себе всі види смачної їжі. Знову delicious – це strong adjective від very tasty. Very tasty – дуже смачний, одним словом смачний – delicious. Також включають в себе ігри, атракціони, паради, народну музику, релігійні церемонії і конкурс краси. Також непоганий фестиваль, але більш вишуканий за попередній. <laughs> Третя подія.
The Rio Carnival. Carnival. One of the most spectacular entertainments in the world, Carnival is a wild four-day celebration of music, dance, food and drink all over Rio. The event means a lot to the people from the poorest neighborhoods who spend months in preparation. It is an opportunity for the whole community to go out and have fun together. It ends with the Samba Parade, for which the performers dress up in the most amazing, striking costumes.
Перекладаємо. Карнавал у Ріо. Це в нас Бразил. Одна з найвидовищніших розваг у світі. Це карнавал, який є, оце слово wild, бурхливий, що можна сказати, шалений, який є шаленим чотириденним святкуванням музики, танцю та їжі і напоїв по всьому Ріо.
Four-day celebration – чотириденне свято. Можна сказати як прикметник four-day – чотириденний, через тире воно буде писатися, бо це прикметник, а можна four days, days буде у множині, і апостроф S як присвійний відмінок. Four days celebration. Два види написання цього ми можемо використовувати. Подія дуже важлива для людей. Пам'ятаємо, means a lot – це дуже важливо. А саме для людей з найбідніших районів, які проводять місяці для приготування. Це є можливістю для всієї громади, для цілої громади вийти і повеселитися разом. Цей carnival закінчується парадом, для якого виконавці або аніматори переодягаються у найефектніші костюми. Є. Прослухали, переклали. До речі, також гарний фестиваль. Нарешті можемо перейти до виконання вправ. Exercise one. Find one spelling mistake in each sentence. Write the correct word at the end. Знайдіть помилку в правописі в кожному реченні, напишіть правильне слово у кінці. The event is really designed to serve the local community. Подія створена або організована для того, щоб обслуговувати місцеву громаду. Виправили. Community – громада пишеться з двома «М». Ми просто проговоримо, писати це не будемо. It was really amazing to see the trees illuminated at night. Було дуже гарно бачити дерева, освітлені вночі. Освітлені мусить писатися з двома L. Illuminated. Подвійна L, double L. Carnival takes place once a year, usually during the holiday season. Carnival проходить раз на рік, особливо під час свят. Holiday season – це коли цілий ряд свят іде. От, наприклад, новорічні свята. Різдво, Новий рік, Thanksgiving Day у них ще є, Boxing Day. Оце йде ряд Holiday season називається. Carnival. Помилка. Carnival пишеться через I, не І. As we approached the center, we saw that the entertainment had started. Коли ми наблизилися до центру, ми побачили, що розвага вже почалася. До речі, цікаве речення граматично. Past simple, past perfect. Дві дії у минулому. Дія, яка почалася першою, це past perfect. Had started. Тобто спочатку розвага почалася, і вже тільки після того вони прибули, наблизилися до центру. Тому друга дія у минулому – це past simple. Перша, друга.
Шукаємо помилку. А помилка у слові approach. Approach пишеться з двома P. Тут має бути дві P. Четверте. It was a really a spectacular evening. Hmm. Which we will never forget. Це був дуже м- вечір, який ми ніколи не забудемо. Це має бути spectacular. Я навіть його вимовити не могла. Spectacular. Видовищний вечір був. І зайва. Spectacular. П'яте. The festival takes place every three years. Фестиваль проходить кожні три роки. Festival має бути буква І замість A. Шосте. The display of fireworks was absolutely amazing. Бачимо, amazing – це в нас strong adjective, тому посилюється за допомогою absolutely. Можна вживати absolutely, можна totally, можна completely, можна really. Але не very. І не extremely, тому що very і extremely посилюють тільки звичайні прикметники. Показ феєрверків був дуже гарним, дивовижним. Amazing – це very surprising. Помилка у слові fireworks. Work має писатися з буквою O. They picked tons of grapes. Вони зібрали тони винограду. Тона пишеться через O. Tons, не tons. І останнє восьме. Spring is the time when people make special trips to see the trees in blossom. Весна – це час, коли люди влаштовують спеціальні подорожі для того, щоб побачити дерева у цвіті. Blossom пишеться через O. Є. Йдемо далі. Exercise two. Багато в нас вправ. Match one to eight with A to I. Підберіть від першого до восьмого і від A до I. Цю вправу ви виконаєте самостійно. Вона легенька. Продовжуєте кожне речення словами або словосполученнями, або цілими реченнями з наступного стовпчику. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Якщо є питання, ставте у коментарях. А ми йдемо далі. Exercise three. Replace the word or phrase in italics with one which has a similar meaning. Замініть слово або фразу, написану косим шрифтом, на слово або фразу, яке має або яка має однакове значення, те ж саме значення.
Замінюємо. Приклад. We had a good time watching the carnival parade. Ми провели гарний час, дивлячись парад карнавалу. Good time. Fun. Синонім. We had fun. How many people took part in the event? Скільки людей брало участь у події? Took part – брати участь. Маємо синонім participate. І так як у нас past simple took, то participate буде закінченням ed. Participated. Друге. We were going to a party, so we decided to put on special clothes for it. Ми йшли на вечірку, тому ми вирішили одягнути спеціальний одяг на неї. Нам треба замінити put on special clothes. Ми мали словосполучення dress up. Нічого не змінюємо, тому що у нас інфінітив to і далі перша форма дієслова. Так і пишемо. We decided to dress up. Ми вирішили вбратися. The church is usually lit up at night. Церква зазвичай освітлена вночі. Lit up. Виділено косим, підбираємо синонім. Illuminated. The church is usually illuminated at night. She was wearing a very attractive and unusual dress. Вона була одягнена в дуже привабливу і незвичайну сукню. Дуже довге у нас, упс, косим виділено. Very attractive and unusual. Це у нас було ефектне. Striking. She was wearing a striking dress. П'яте. It's a great time because everyone goes onto the streets. Це чудовий час, тому що кожен йде, виходить на вулиці. Time – це у нас була подія. Occasion. Шосте, останнє. The festival is an important event in the local area where I live. Фестиваль – це важлива подія у місцевому районі, де я живу. Local area замінюємо на neighborhood. Local area, neighborhood – це район. Очищуємо і переходимо до заключної вправи. Exercise four. Complete the questions. Доповніть питання. І треба ще давати відповіді стосовно нашої країни, вашої країни, де ви перебуваєте, де ви живете. Я буду доповнювати питання. Перше питання. What is the most important hmm or hmm in your country? Який найважливіший hmm або hmm в твоїй країні? F – це festival, C – це carnival. Фестиваль, карнавал.
Коли я була ще малою, е, підлітком, то у нас це були Таврійські ігри. Завжди до Каховки приїздив цей фестиваль, там була Iryna Білик, Наталя Могилевська, Євгенія Власова. Моя юність. Класний був фестиваль дуже. Друге. Do people hmm, through the streets as a part of it? Чи люди hmm, по вулицях як частина цього, цієї події? Пам'ятаємо, що у нас було слово move і синонім parade. Parade – це і парад, і марширувати. Do people parade? Або пересуватися якимись транспортними засобами, також натовпом по вулицях під час параду. Третє. Do you have other kinds of hmm, during it? Чи є у вас якісь інші види чогось під час цієї події? Інші види розваг або розваги. Other kinds of entertainment. Четверте. Have you ever hmm, hmm, in a parade? If so, what did you do? Ти коли-небудь брав участь у параді? Якщо так, що ти робив? Пам'ятаєте життєвий досвід? Have you ever і третя форма present perfect для життєвого досвіду людини. Брати участь. Take part. Але це у нас перфект. Take має бути у третій формі. Taken part. Have you ever taken part in a parade? П'яте. Знову. Have you ever hmm, in a special costume for a festival? If so, what did you wear? Ти коли-небудь вбирався у спеціальний костюм для фестивалю? Якщо так, що ти одягав? Вбиратися – це dress up. У нас перфект, значить буде dressed up. І пам'ятаємо, що після wear ми ніколи не вживаємо n. Ми кажемо wear something. А dress up вживається з n. Dress up in a special costume. Шосте. Are there any special oh, when you have at night? Чи відбуваються якісь спеціальні хм, коли ти вночі? Спеціальні події, множина, тому що а, коли ви маєте вночі феєрверки. Події occasions, феєрверки fireworks. Сьоме. Do these different events hmm, a lot to you personally? Ці різні події дуже важливі для тебе особисто. Дуже важливі, важливі для тебе. Mean a lot to you. Беремо першу форму, тому що present simple допоміжне do, а do, does, did вживаються у сполученні з першою формою дієслова, тому буде mean.
І останнє восьме. Would you like to hmm, in any of the festivals on page one hundred twenty-four? Чи хотів би ти взяти участь у якомусь з фестивалів на сторінці сто двадцять чотири? Я вже казала, у томатному хотіла б. В якому і чому? Which one or which ones and why? Взяти участь. У нас тільки одне слово. Якби було два, то було б take part, а у нас одне participate. Бачимо to, значить, у нас буде далі перша форма дієслова. Participate. Є. Виконали. До речі, класна тема. Мені сподобалося. На цьому наше заняття і розділ завершуються. Для наступного уроку, для контрольної роботи повторіть юніти з сорок першого по сорок восьмий для того, щоб гарно написати контрольну. Наразі я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!